Салют, вікінги, what's up, YouTube. Сьогодні у нас день шість, влог. Сьогодні ми займаємось. Сьогодні головна наша задача — це поставити ліжко. Ось таке велике ліжко у нас тут є. Тут. І ось тут у нас деталі. І воно повинно ось тут стояти. Ліжко. Тому я ніколи ще ліжко не ставив, то будемо ставити. Кстати, бам. Так, ну що, складаємо це Лего комплект. Ось так. Зараз все затягую. Ну да, без пальця це ніяк. Без цього не буде. Все щось підтягую, щоб все було чиназис. Стояло адекватно. І все, і таке чисто ліжечко. Ба! Так, ну що, ми вже в залі, і сьогодні понеділок, і в мене по плану мало бути спина біцепс, но я хочу сьогодні фулбаді, тому сьогодні буде фулбаді. Я знаю, що по плану спина біцепс, а ми завжди йдемо по плану. Но давно не було фулбаді, тому думаю, нічого не буде, якщо я заміню м, спину біцепс фулбаді. Так тим самим і покачаю і спину біцепс, але ще добавлю інші м'язи. Тому ось так, на годиннику у нас уже п'ятнадцять двадцять п'ять, по-моєму, зараз, да, вже. Вже можна сказати, після обіда. Ліжко склав, ось тут фотку зараз закину, наскільки воно велике. Тому ось так. І починаємо з вами качатись.
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Нові ноти, як новий етап, які ж ми ідіоти, що жили не так, як пророчив Бог, і не по тим дорогам, не туди пішли, бо ми не слухали. Він танцює зі мною, він танцює зі мною. Колір музики вітер, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою. Співаю, танцюю.
Фу, ну що я можу сказати? Плотне сьогодні заняття. Плотне фулбаді. Чую, біцуху вже забив плотно і спину. Ще ще хочу накинутись на плечі, плечі добити. І, і побачимо, що ще, думаю, ноги не буду. Тому що ноги я ж в п'ятницю забивав, сьогодні понеділок. Тому не буду. Тому ось так, що хочу вам сказати. Я хочу вам, знаєте, що сказати, нічого не хочу вам казати зараз. Що я хочу зі своїм тілом? Хочу підняти вагу. І, і все. А, і все вкачати, щоб. Бо бачу, на мене відстає сильно. І плечі. Плечі хочу підтягнути, і ноги хочу підтягнути. Все остальне мені подобається. Тому ось так.
Фух. Хтось мені написав. Тому ось так займаємось, не зупиняємось та йдемо далі. Банально, знаю кожен, кожен влог, <laughs> кожен день я кажу вам одне і те. Но в тому й суть, в тому й суть, що ви стоїте якось не так. Ось. В тому й суть, що кожен день йти до цілі. Кожен день не хочемо, кожен день ми там зайняті, ми уставши. Сьогодні теж не хотів це займатися, тому що цілий день з ліж-, з ліж-, з ліжком, е, займався, складали з хлопцями, то чуть-чуть подуставший. І, чесно сказати, я вже іще, іще б півгодинки я почекав, я б не пішов займатися. Но, як ви бачите, як тут, як ви бачите, я ще сьогодні фулбаді, а ще в кінці хочу, е, пофоткатись і закинути якийсь пост в інсту, тому що у мене ж, думаю, ви знаєте, що я там на сніданок закидаю, типу, відос, е, на обід і в кінці дня. Типу в інсту, Ютуб і Тікток маленькі відоси. Ну, а за пости я пости не виставляю. Думаю, що взяти невеличкий фокус на пост, хоч не знаю, хоч один пост, е, ну, два дня. Тому що ось так. То пофоткатись, щоб було фото на пости. І все. Це в нас день шість, а в нас двадцять днів. Давайте ж десятий день. Хай буде. І побачимо половина, що у нас вийде. Я, кстати, побачив, що в мене більшість підписників, е, підписуються з маленьких відосів. Листають ленту і підписуються звідти. Я дивився статистика. Ну як, це останні дні звідти підписались. Тому і так, чудово, що я виставляю і ще на YouTube закидаю. М, сніданок, обід і кінці дня. Ну, думаю, ще щось, думаю, ще щось добавити, щоб ще більше, е, охопити людей, щоб це все швидше, тому що кажу, як я хотів, е, до кінця цього місяця добити п'ятсот підписників вже в інсті. Там ще скільки підписників залишилось, щоб добити шістдесят, да, десь так, шістдесят-сімдесят. Чесно сказати, не знаю, чи ми доб'ємо, але я цим теж займаюсь, пишу людям, лайкаю фотки, щоб вони якось побачили мій аккаунт і тим самим підписуються. Тому ось так. Тому ось так, йдемо далі займатися. Так, ну що, вікінги, е, позаймався, зараз будете їсти каша зі стейком, там, е, кутя, оце все, бо сьогодні, типа свято. Тому хочу вам сказати дякую, що до... Тихо, тихо. Дякую, що ви додивились до кінця. З вами був я, Саша Конунг. Ми побачимо з вами в наступному відосі. Хотів ще сказати, я буду думати, буду составляти план, е, на відео, щоб вам було цікаво дивитись. Тому що е, зараз ви дивитесь мене чисто, як я живу. Без всяких видуманих фішок і ще щось. Ось зараз я їм, іду вчити англійську, Іду. Що ще ще було важливо? А, читати книгу, і потім вже може покласти ноути, якщо буде час, бо я ще хочу відео закинути, ось це змонтувати, полюбе закинути, і ще одну хочу змонтувати, зняти. Тому ось так. Дякую, що ви зі мною, а ми побачимо з вами в наступному відосі.
Згадую часи, коли мене їли, я не помінявся, з близькими не ділим. Вбиті біти, називай мене кілер. Мій пояс дизайнер, все те, що хотів. Дайте.